Сьогодні у нас е, комунальна комісія. Е, На порядок денний винесено одне питання. Е, од- е, Питання про прийняття в комунальну власність спортивного комплексу. Доповідачем буде Куліджанов Віталій Валерійович. Хто за прийняття е, порядку денного, прошу проголосувати.
Переходимо до
Валерійович, доповідайте про прийняття ком- комунальної власність спортивного комплексу.
Так, пропонується прийняти в комунальну власність Ставищенської селищної територіальної громади спортивного комплексу за адресою село Журавлиха, вулиця Центральна, який був введений в експлуатацію тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, балансова вартість якого составляє сімдесят чотири тисячі дев'ятсот гривнів. І утворити комісію з приймання передачі вищезазначеного майна в наступному складі. Головою комісії призначити заступника селищного голови Данилішину Людмилу Михайлівну, заступником голови комісії призначити начальника відділу фінансово-господарської діяльності та бухгалтерського обліку і звітності, головного бухгалтера Борщ Тетяну Іванівну, члени комісії включити начальника відділу житлово-комунального господарства, комунального майна, надзвичайних ситуацій та цивільного захисту Куліджанова, начальника юридичного відділу Василенко Мейту Юлію Вікторівну, представника суб'єкта господарювання. Роботу комісії оформити актами приймання передачі правом власності на моменту підписання даного акту.
У кого є питання по даному питанню?
Питання відсутні.
Немає.
Хто, хто за, за те, щоб дане питання винести на очередну сесію? Одноголосно.
Все вичерпано порядок денний.
Порядок денний вичерпано. Комісію.
Дякуйте за роботу.
Дякую.
Дякую за роботу.
Дякуємо. Да.